Команда, в якій цілеспрямовані, працьовиті, щирі, розсудливі та творчі, ті, які вірять у власні сили і з ними рухаються лише вперед. Це команда «Адреналін». Оплески!
І поруч, пліч-опліч, стоїть друга команда, у якій за один за всіх і всі за одного, завжди пунктуальні, ерудовані та цілеспрямовані, у яких життєве кредо ніколи не здаватися. Перемогти у цієї команди ну просто нереально. Це команда «Кмітливі».
Ну нарешті все готово, всі готові. Давайте привітаємо один одного і домовимось так. За суддею об'єктивність, а за вами запальна гра. І нехай переможуть найсильніші. Незавершена справа. Дізнатись, хто розпочинає гру перший.
І для цього у нас є перший учасник. Загадка Джокер, або хто знаходиться за ширмою.
Ваша задача відгадати, хто це. Хто з учасників команди дасть правильну відповідь, той отримує право розпочати гру «Інтуїція». І так, будьте уважні. Команди готові? Слухаємо запитання. Зараз діти в 2 роки самі вимикають комп'ютер та розблоковують телефони. Що робив цей учасник 2 роки? Я їв на городі землю, і вона була дуже смачна, смачніша від шоколаду. Хто це? 7. Сурове виховання.
8. Міс Посмішка.
9. Людина модель манікен.
10. Володіє японською.
Ми маємо відгадати, хто з них
Ви вибираєте категорію гусяча мама.
Отже, серед учасників ви маєте вибрати гусячу маму. Слухайте завдання. Історія.
Така міні-історія. Гуси, гуси, га-га-га. Їсти хочете? Да-да-да. Це життєве кредо наступного учасника нашої програми. Його дитинство було переповнене гусячим лепетом. Він навіть уявляє себе гусячим родом. Номер 4.
Да, я люблю тварин, люблю гусей, з дитинства гралася з ними, але я не гусяча мама.
Слухайте історію.
Улюблений фільм цього учасника «Пригоди Шуріка». Після чергового перегляду він вирішив повторити трюк шевеління вухами. І це в нього гарно виходить і досі. Хто цей ризикований учасник?
Адреналін.
Номер 13.
Ваша відповідь?
13. 1. 13. Згоди.
Ваша відповідь?
Хорошо.
Ваша відповідь?
Номер 1.
Один.
Так 1 чи 13? Согласуйте.
Учасник під номером 1. Ви вмієте ворушити вухами?
Так, дійсно, після очередного перегляду Шуріка я вирішив спробувати це, і в мене це вийшло. Ви вгадали.
Берете категорію йогу? Добре. Йога. Увага, історія. Цей учасник займається професійною йогою. Під час першого заняття знімати ногу шию йому допомагали лікарі швидкої допомоги. Хто це?
Юра, який номер я не бачу?
Номер 5. Ви вмієте займатися йогою?
Так, я дійсно люблю спорт, і йога мені подобається. І це я.
Продемонструйте. Сядь, будь ласка.
Так, категорія людина, модель, манікен. Мати цього учасника завжди мріяла про манікен, але з'явився він, живий манікен, з гарним фейсом і гарним торсом. Хто це?
Номер 8.
Номер 8. Являєтесь ли ви моделлю манекену?
Подобаються стильні речі, але, на жаль, ні. Я не
Увага, історія! Цього учасника боялись всі хлопці на селі, адже він володар поясу WBI. Хто цей учасник?
Номер 13.
Номер 13. Ви справді боксер?
Я люблю бокс, да, я дивлюсь часто, але я не боксер.
Оплески команди.
Да, категорія
Ви можете ту ж саму категорію вибрати? Ще раз історію читати? Цього учасника боялись всі хлопці на селі, адже він володар поясу WBI. Хто цей учасник?
Може бути і дівчинка. Тоже.
Це ми теж учасник.
Номер 8.
Номер 8.
Я з дитинства займаюся спортом, дуже люблю, але, на жаль, ні.
Команда не получає бал.
Повітря сягало мінус 2 градуси за Цельсієм. Дув холодний північний вітер. Він просив: "Мамо, включи опалення, холодно вже". А вона йому у відповідь: "На піжаму, опалення дороге". Хто цей учасник, який береже своє тепло за допомогою піжами?
Та ну.
Команди, хвилина на відповідь.
Учасник під номером 8. Ви дійсно спите в піжамі?
На вулиці насправді похолодало, в Карпатах випав сніг, і мені мама подарувала піжаму.
Номер 13.
Учасник під номером 13. Ви вірите в НЛО?
Так, я вірю в НЛО.
Категорія «Міс Посмішка». Батько цього учасника поїхав на заробітки до Польщі, щоб заробити грошей на плаття для участі в конкурсах. Грошей потратили багато, а результат був невтішний. Четверте місце в конкурсі. Хто цей учасник? Учасник під номером 10.
Так, мій батько їздив за кордон на заробітки і привозив мені дуже-дуже багато всього. І я була міні-міс посмішка.
Мріяла про манікен. Але з'явився він. Живий манікен з гарним фейсом і гарним торсом. Хто це?
Дев'ятий.
Дев'ятий. Дев'ять. Впевнений?
Ні, не впевнені,
У мене вдома немає манекенів, але у мами є я. Так.
Історія. Гуси, гуси, га-га-га. Їсти хочете? Да-да-да. Це життєве кредо наступного учасника нашої програми. Його дитинство було переповнене гусячим лепетом. Він навіть уявив себе гусячим родичем. Хто цей учасник?
Максимчук.
Номер 14.
Номер 14.
Да, я люблю всіх тварин. Я часто буваю в селі. Я фотографуюся з ними. Ну я не є гусячою мамою.
Оплески команді. Номер 14 займався боксом.
Я любила битись в дитинстві, але, на жаль, ні.
Батьки змалечку купували найдорожчі іграшки, але дитина продовжувала вперто гратися тільки коробками від іграшок. Хто це дивне створіння?
Впевнено, впевнено.
Я люблю іграшки і гралась в дитинстві, але ви не вгадали.
Команда «Кмітливість» заробила всього де приблизно 5 балів. А команда «Адреналін» заробила 9 з 14 балів. Тому ми вітаємо команду «Адреналін» з перемогою.
А ми
Команда «Кмітливих», вітаємо вас також почесним другим місцем. А гран-прі, але гран-прі все-таки вибрали наші діти, які нам зробили ось таку гарну гру. І я думаю, що це їхнє гран-прі. Подякуємо їм і привітаємо.
Вас вітає 11 клас.